Вітаю! Сьогодні продовжуємо розбирати способи та напрямки збільшення доходів електриків, які працюють на себе. Попередні способи шукайте на нашому каналі, а сьогодні третій спосіб – це збільшення числа клієнтів та замовлень. Бо якщо ви працюєте на себе приватним електриком, то кількість замовлень напряму впливає на ваш дохід. Логічно, що чим більше клієнтів, чим більше замовлень, тим стабільніший та більший ваш заробіток. Це надважливо на самому початку діяльності, коли ваші прибутки напряму залежать від кількості замовлень. Але якщо вам з часом вдається налаштувати стабільний потік вхідних замовлень, то їх виконання починає займати весь ваш робочий час. І в цей момент створюється черга з клієнтів, які потребують ваших послуг. І тоді ви можете вибирати самі, з ким із клієнтів працювати, з ким не працювати, хто вам подобається, хто не подобається, хто більш вигідний, хто менш вигідний, які замовлення ви берете до виконання, які не берете, і таким чином, вибираючи найбільш вигідніші та найбільш кращі по заробітку замовлення, ви збільшуєте свій дохід. Якщо вам цікаво дізнатися про цей та інші способи збільшення заробітку електриків більш детально, більш розгорнуто, то знайдіть в пошуку телеграму наш канал Електромані. Українськими літерами в пошуку телеграму наберіть Електромані. Підпишіться та скачайте електронну книжку «Як електрику заробляти більше. п'ять перевірених способів».